Слов'янський енергобудівний технікум за піввікову історію свого існування став кузнею кадрів для енергетичної, економічної та будівної галузей. Спеціалісти, яких він випускає, затребувані не тільки в Донецькій області, а й в Україні. І попит на них є завжди.
Когда человек приходит домой после работы или там с улицы, первое-наперво, что он делает, это рука непроизвольно тянется к выключателю. Он включает выключатель, и комната наполняется светом, теплом и уютом. Вот это и все, и вот это и вся агитация дальнейшего, так сказать, профессионального роста наших выпускников.
Завдяки мудрій кадровій політиці технікум має сильний, вдало підібраний педагогічний колектив, який є симбіозом молодості та досвіду. 50 викладачів, серед яких методисти, старші викладачі і викладачі вищої категорії, є гордістю керівництва. Що важливо, більшість з них свою спеціальну освіту отримали саме в енергобудівному технікумі. Випускником технікуму є і його діючий директор Михайло Горозій. Крім сильної навчальної бази, енергобудівний технікум славиться організацією відпочинку студентів, спортивних змагань.
Окрім навчання, наші студенти приймають активну участь в спортивних змаганнях, олімпіадах, різноманітних конкурсах, де займають призові місця.
Високий рівень технічної бази, різноманіття діючих професійних гуртків та сильні викладачі надають необхідну базу як для успішного подальшого навчання в інститутах та університетах, так і в працевлаштуванні. Свідоцтвом цього є ті випускники технікуму, які займають високі керівні посади в Донецькій області і в Україні. Кожного року навчальний заклад влаштовує вечір зустрічі випускників, де можна побачити відомих у Слов'янську та за його межами людей. Наприклад, Григорій Ковєза закінчив технікум майже 40 років тому.
Наш техникум для многих моих согруппников дал очень много. Первое, дал тот маленький плотик, на котором мы плыли и плывем по жизни.
Тож, якщо ви маєте амбіційні плани і серйозний намір їх втілити у життя, дерзайте. В цьому році є 6 спеціальностей, фахівцями яких ви можете стати, якщо прийдете навчатися до Слов'янського енергобудівного технікуму. Це технік-електрик цивільних споруд, підприємств, електростанцій та засобів автоматики електричних систем, технік-електрик, технік-будівельник та економіст.
Спрос на наших выпускников был не только в советское время, но и сейчас. У нас сейчас трудоустройство стопроцентное. Все выпускники наши трудоустраиваются на предприятиях как региона, так и области и всей Украины.
Кожен студент забезпечується місцем проживання у гуртожитку, що розташований поруч з навчальним закладом. Тут створені усі необхідні умови для життя та відпочинку. Приходьте, навчайтеся, досягайте високих вершин у професійній діяльності, яка надасть вам можливість не тільки стати затребуваним фахівцем своєї справи, але й міцно триматися на ногах фінансово.
Всех выпускников школ, кто решил связать свою судьбу с энергетикой, приглашаем для дальнейшего обучения в Славянский энергостроительный техникум.
За довідками звертайтеся до Слов'янського енергобудівного технікуму за адресою вулиця Калініна, 40, телефон 245 72.